Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо, <laughs> як я продовжую, починаємо грати в ігру під назвою A Night in the Woods, що в переводі англійською значить ніч у лісі. Press W and C to move forward and back, вперед і назад, і A and D to mouse sideways, по бокам, use the mouse to використовуй мишку як тачпад, і дивись навколо, навколо себе. Такі піксельні текстурки, ну хоч у мене не лагає. Так, бігать тут нахер не треба, да? Знаєте, така трохи незручна тема якась, чесно, ігра. Ті що це, блядь, надо буде, наверное, обрізати якось це все. Так, це... А, я прыгать, до речі, можу. Що це? Якийсь, якийсь пеньок чи що? Ладно. Що тут, я можу йти сюди? Е, я дум... Блядь, this door is locked, I need key to open. Я нуждаюсь в ключику якомусь. Так, значить, тут дорога закрита. О! Що, якесь насіння? Якісь... А, це ліхтар. Що мені тут робити в цій грі? Хтось знає, ні? От я не знаю лично. Блять, що це таке? Таб. Ні, таб не працює. Двери. Блять, що мені шукати тут? О! Якась є. Блять, я скіпнув це. Я думав подбирать. На, це просто надо наступати на це. Ладно, я вже стільки до цього. Тут якась невидима текстура, давайте далі. Назад повернемося, то есть. О! Я думаю, щось е, тут, але і тут дуже темно, щоб побачити що-небудь. Я сподіваюся, но, но це щось важливе. Так, тут нічого. Може, сюди зайти можна. Flashlight, torch, фонарик. Nice. Як мені його використати? А, то. Е, Print напечатані новості побачити Resurgence Among серед національних пур лісів, чи що? Ні, це не ліси, це щось інше. Uh, Releases or sight of the time. Якийсь сигнал всіх часів, щось по типу такого. А, ще тут щось бачу. Uh, Literacy rates drop to record low. Uh, Literacy rate щось кинуть до запису. Лоу, щось таке, знаєте, якісь ще непонятні переводи, да. От у мене особливо так. Це, блядь, якась буханка хліба, що це за херня просто? О! Essential skills, есенціальні навики для виживання у нових середовищах якихось, не знаю.
Може, сюди мені треба йти, я не знаю. <clears throat> Ну, навряд чи мені треба в ліс, в глибину лісу йти, да? Чисто, нахера ж просто. Ну, кстати, я можу проходити так через текстурки якісь, але, скоріше всього, просто. Так, так, давайте далі. Ну тут якесь теж щось тут є таке. Тут теж так, скільна, скілова книжка для будь-якого середовища, виживання в ньому. Я не знаю, що це за якісь у мене сімочки чи що це лежать. Так, оце я не читав. Економісти говорять, робо... готують роботний маркет, поверніть, повернуть або трек. Економісти почали трек записувати, ніхуя собі, да? Так, надо щось шукати тут, бо я не знаю. Що мені тут робити вообще? Якісь книжки читати, да? Зірки вообще квадратні. Ігра квадратна, самі по собі, що поробиш. Shopping list, покуп... Блять, назад вернись. Е, покупочний лист, молоко, хліб, нова кухня. А, новий кухонний ніж. І відьма, ні, ну це не відьма, відьма там по-іншому після. Це witch, я не знаю, що це таке. Uh, no ex expectation of privacy on internet, says fit. Uh, новий щось приватний. Ну, щось приватний інтернет, да. Е, да, ніхера не понятно. Ладно. Тут я не знаю, що мені робити вообще. О, ввімкни, тут ж в мене. О, новий листочок. Точно, ми ж фонарики, на що я. Е, Мег, е, пам'ятай, коли ти використовуєш е, сабарт, е, скільки, наскільки довго цього може бути. Я не. Я не, не все пам'ятаю завжди. Щось не можу зрозуміти. О! Ключик. Це куди мені? Це ж я отсюда прийшов, да? Е, коли Delivery Drones атака. Атаки дронами Delivery, щось таке. Це я вокруг іду. Сподіваюсь, what the Tin Man died. Ні, ну це не, не смерть, це щось дід просто. А де я вообще? Давайте далі повернемось назад туди. Може, тут теж щось є. Ну, ключик, в принципі, я знайшов. Смисл тут далі щось гулять, я не знаю. А, думка in defense of the federal... Федеральної антипротестної лавки. Щось, щось таке. Так. Бля, тут на каждой кнопке, можно сказать, выключается фонарик. А якщо ти stir this box, якщо ти відкрив цей бокс, коробку, ти a bo, a bad, е, от person, ти погана персона і не розумієш люди, людську, людське виживання. Befriend groups, у групах.
Ну, не знаю, тут просто про все, я тут застряв. Так що треба йти назад все-таки. Давайте туди зайдемо, де я ключик використав чи не використав, <laughs> я не знаю. А, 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 так, ну тут я по факту був. Так, блядь, надо запам'ятати, що тут фонарик тільки юзається, тут немає більш ніякої взаємодії з кимось. О, якась книжка. Ну це ж ми бачили вроді, ні? Кстати, ми ж можемо відкривати тепер двері, давайте попробуємо. Е, е, ага, це цей самий скіл, <laughs> навики для всього. О! О, скільки з журналів, а газет. Е, Що-небудь автоматизоване, но ніколи не employed. Влаштоване щось, типу, знаєте, як роботовлаштоване щось таке, бо знаю, un- unemployed на англійській це безробітний. Е, тис, е, да, thousand, тисячі мертвих in labor у ліберальний якийсь день протестів. Що скажу, хуйово так. Сука, хтось шепотить щось. То що піздить. Е, New Solar Power, нова сольна сила, grid completely автоматизована. Що тут все таке автоматизоване? Я щось ніхіра не можу поняти, що написано. Це що, сюди йти? Якісь сині двері. Що там горить, да? The key fits this ramp does not make sense. Це не має ніякого сенсу. Смислу. This ramp does make sense. Що тут таке? Ну, якась стара книжка. The Protect The Aerosideral. Що тут написано? Architect with which що? Which a primer on. Я ж ніхуя не понял. Якийсь три D принтер. Що? Чисто, що це значить? Що б це зна... Що б це могло б значити, да? Якийсь бочонок. О, кстати, це оцей, коротше, бочонок, який був на початку. Ну, не на початку, там, де я скачував гру, там така картинка якраз була. Violent Protesters, віолентські протестори зруйнували вільну конгресію. Свободну конгресію, щось не можу понять. Може, тут ще щось є, подождіть. Ну, музика вже почала якась стрьомно грати, це мені. Хто це світлий, хто, хто це світить там, да? Нихуя непонятно вообще. Что тут происходит?
Bless my luck, е, моя удача, я повинен вогонь і вогонь і світло in this bordel, що а я здивований this anyone else out here. А, there's- е, ко- Я здивований, дивуюсь тут всьому, що тут є. А, ага, тут вийти. Бо я думаю, як тут вийти взагалі, да? Чисто. Це значить не все виходить, тут ще щось є. О. Opinion Modern Games Oblast Over Collectibles. А, це ж вроді ми дивились, ні? Чи це вроді щось інше просто? Ну да, це воно. А як мені назад вийти? Ось, зо? Все, бо йти тут от дом ще. Тут куча всього є в цьому домі, знаєте. Там просто. А як мені уйти звідси взагалі? Хто знає? Чи тут просто бродить треба? О, тут якийсь домик, дивіться, червона криша. Чи ми тут. Це, чи це ми сюди прийшли? Я щось не знаю. Блін. Блядь, як шипотить щось, чи це мені шиза, я не знаю. <clears throat> Я не знаю, нахіра мені. Стойте. Нічого не юзається, не знаю, що це за сімнадцять херень цих стоїть. Може, на тебе якось мак заліз, я не знаю. Кстати, ну книжка про книжки, які я тут дивлюсь, вже пропадать почали. Може, їх просто всіх собрати треба, щоб. Може, я просто якщо їх так якось скіпаю, то вони просто пропадають десь. От що скоріш за все. Ніхера непонятний хоррор, знаєте, ніхера непонятний. Все, це забрав. Там kitchen, молоко, хліб. Там всяке. Так, це теж забрав, да? Сподіваюсь, тут все забрати, бо бля, заново все забрати, представляєте собі. О! The best Vintage Timber Born Edition. Щось хера непонятне тут. Так, це ми читали. Ой-ой-ой, щось тут дуже багато всього накопилось, знаєте. Тут я можу взагалі йти, ні? Кстати, ну свет тут хорошо прорисованный, да? Хоть пиксельная игра, но и игра с тенями тут было хорошо просто. <clears throat> Так, тут було щось guess, да, типу догадуйся, щось таке було написано. Е, варто назад тільки повернутися, там собрати все, що у мене було. Було. Блять, хтось дише, знаєте, десь тако чу... чувствується просто в грі. Чи це просто такі звуки похожі, да, типу на дихання людини. Або і не людина, може це якась там тварь сидить десь у цих чагарниках, які тут нас оточують, і все. Що мені тут ще знайти, я не знаю. О! Consumer Market Shrink. Profit Steel Source, що? Is the lower class even necessary? Ніхуя непонятно. Necessary, я щось таке помню, щось, типа важливе, я не знаю. Я не помню просто. Ну, necessary єдине слово, яке я знав вообще з того всього. Так тобі щось нічого не, не відоме. А що мені робить? А може я зараз можу звалити там десь? Типа ні. Типа, да. Ні, воно все відновлюється, а що мені тоді робить? Ніхера. Пізди, там просто кущ, кущі якісь стоять. <clears throat> А що робить тут вообще? Я нічого не понимаю. Знаєте, ще й такий уз- об- обзор неудобний, тут просто пів монітора тільки зайнято. Ну тут я був. Ну я сюди зайти, думаю, може. Тут теж ніхера такого класного нема. Я просто застряв. Що робити, я не знаю, кстати. Ну давайте ще походимо трохи, може зараз пойдемо на другий етаж. Якщо нічого не вийде, то <laughs> будемо закінчувати на цьому. Що я зроблю, блядь, якщо хоррор... Хоррор ніхуя непонятний. Блядь, офнув світло, так буде с- видно щось. Я взагалі без фонарика ходив, да, тоді? Я десь не пам'ятаю, куди я йшов тоді вообще, що я знайшов оту лесенку наверх. Десь таке вообще десь було. С- Дуже запутане все. Блять, куди зайти надо?
Ніхера нема. Ніхера. В принципі, щось таке, да, знаєте, не, що не можу знайти тут. Так, це сюди я йшов, да? Подожди, це не по кругу зараз случайно пойду, бо мені здається, що це все просто йде по кругу, да? Я просто відкрив забор. Бо мені так здавалось, да, це по кругу, будемо знати, значить. Бо я думав, що це якийсь, значить, портал відкривається, хоча по факту в мене якесь було таке всередині чувство, що це щось таке цикл де, да. Що це реально просто кругове, обійшов вокруг здання. Ну, не знаю, що тут ще шукати просто. Мені б знайти ще б ту лестницю наверх, де я її знайшов, я хер пойму даже і не помню. <clears throat> Кудись я так ліз, да, щоб... Щоб туди, подождіть. Це ж тут десь далеко, да? Да, воно таки трохи далеко стоїть. М. Надпись теж знизу нічого не міняє, да? Типа чувак просто здивований, щось там якесь місце, спаси місце від, від палання, щось такого. Рассвета якогось, бо Барнс типа від сонця горить. Що робить? Зайшов, це повинно бути and out start the fire and can see and save. Шо? Це, це все! У мене ж було все вже. Пиздец, а з ним музика грає, це щось нормальне, ні? Блять, сука, це огонь стріляв. Це просто пісня грала. Може, просто вниз треба втікти, я не знаю. Музика, блять, просто грає. Я не понимаю. Я думаю, щось небудь, but so dark, something, glorious fame, talk is hold. Пиздец, музика грать начала. Давайте тихше трохи зроблю. Все? Tech так of public status. Бля, я заблудився. Все, це все. Куди мені йти? Все вокруг. О! Не, не сюда? Не. Може, отсюда, куди, откуда я прийшов? Не, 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 не. А бегать, на жаль, нельзя. Но хотя откуда тут бегать по логике вещей? А що робить?
І це все? Куди мені йти? Просто погорів, вкинув бочку і все, і це кінець гри. Ладно, давайте ще трохи похожу, тут найду щось, може це. <laughs> Може, все-таки тут є якийсь кінець в цій грі. Може, тут щось обрізали, якісь кущі, я не знаю. Да, листочки тут не спавняться ніякі. Да. Пізда. Нічого нема. Ще якісь здання, кстати, дивіться. Так. The no three drones. А, зараз є три дрона для кожного його міста. Блять, як мені сюди зайти? Якийсь автобус чи що? Блять. Як цей ліс пройти, сука? Ну, блять, це я повернувся, як мені зайти все-таки? Дуже непонятний такий, якийсь дивний хоррор, я вам скажу таке. Дуже все запутано вообще, і ніхуя непонятно. Блять, де я? Ну, коротше, не знаю. Давайте зараз попробую ще раз зайти на ту вершину і все. Типа я вроді вже всі листочки собрав. Це, по ідеї, должно бути, в принципі, фіналочка бути і все. Фіналочка. Так, давайте далі. Ну, блядь, що тут бігати нельзя? Я хочу бігати, що тут? Що за херня просто? Давайте ще раз на те все-таки. Я собрав один листочок якийсь, да, що це за самопалки, якісь, блядь, якісь шаблі, мечі. Разом в одній кучі, блядь, ти те це. Куди це мені йти, ви бачите просто? Це ще камінь, да? А я тут вообще був, кстати. О, є щось! Оце я тут не обійшов. Riots emerge of Anarchism, Seditious Noiseless. Коротше, ще тут щось є. The Tech Takeover of Public Service. Це вже читали. Я прочитав Statements, я тоді помню це. В принципі, вже три є, давайте попробуємо зараз. Якщо щось не запалиться, то в принципі можна на цьому і завершити гру, тому що що, блядь, нам ще тут робить, да? Прош- е, A Glorious Flame takes hold. Press the escape bar to jump. Блядь, мені прыгать зараз ще надо буде. Блядь, представте, там надо буде якась херня, типу, в кінці робити, прыгать, щось скакать, не знаю. Що? Так освітлено гарно.
Все? Sky jump. The fuel for the fire, just in case. Просто в кейсі десь. А де мені йти? Де мені знайти його? Все, це на цьому все, я думаю, може, да? Що який кейс мені ще шукати? Вроді я ніяких коробочок так то і не бачив тут. Блять. Чи що? Просто не понимаю. The escape bar, блять. Тут пригається, пригаю. Більшість бензину наход... для вогня <laughs> знаходиться просто в кейсі. Но в якому кейсі, я не знаю. Тому давайте на цьому вже будемо завершувати гру. Думаю, то що тут бі... Ну, блядь, я вже все тут облазив, все знайшов, а що тут ще робити, я не знаю. Тому думаю на... Стоп. А, блядь, це такі, я думаю, це два в другий вход якийсь, ладно. Давайте, друзі, на цьому буду завершувати. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на TikTok, на Instagram, все, що буде в описаннях. І всім <laughs> дякую за увагу, і всім пока.